дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року ми відзначаємо двісті десяту річницю від дня народження Тараса Шевченка. Кобзар залишив нам свої неоцінні духовні надбання, твори і світлу добру пам'ять про себе. Він пробуджував любов до своєї батьківщини і кликав сильних на подвиги, вселяв у слабких надію і віру. Ми повинні завжди пам'ятати про генія українського народу. Всі його ми батьком звемо, так від роду і до роду. Кожен вірш свій і поему він присвячував народу. Він любив усе прекрасне, він ненавидів потворне, і його ім'я не згасне, світлий образ неповторний.
дев'яте березня – особлива дата для українців – день народження Тараса Григоровича Шевченка. Його називають нашим пророком, великим кобзарем і українським генієм. Шевченко був відомий і боротьбою за визволення українського народу. Пройшло двісті десять років від дня народження Великого Кобзаря. Проте кожне слово, написане поетом, і досі актуальне. Український видатний митець залишив кілька важливих послань, які для українців стали закликом до дії. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Сьогодні виповнюється двісті десять років від дня народження українського поета, прозаїка, художника та громадського діяча Тараса Шевченка. Вірші поета є надзвичайно актуальними. Сьогодні під час, під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
дев'ятого березня Україна відзначає двісті десять років від дня народження відомого українського кобзаря Тараса Шевченка. Він став пророком, гордістю нації, найвідомішим борцем за свободу українського народу. Традицію гноблення української нації із боку Російської імперії вдалося зламати Майдану дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді почалася тенденція відродження культури нашої країни. Особливо актуальною стала творчість Тараса Григоровича Шевченка як борця проти закріпачення нашої батьківщини.
Шевченко знову став символом боротьби, він знову став по-справжньому модним серед нашої молоді. Його творчість надихає на нову битву за незалежність нашої країни. Як понесе із України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Пройшло вже двісті десять років від дня народження геніального поета Тараса Григоровича Шевченка. Але світлий образ великого кобзаря безсмертний, як і сам народ, що породив його. Хочеться сказати, що лише в одній людині змогли поєднатися поет, прозаїк, перекладач, публіцист, майстер графіки, живописець, ілюстратор, маляр, фотограф, мандрівник, винахідник, археолог, філософ, історик, актор, співак, режисер, драматург, театральний критик. Не забуваймо генія нашого народу.
Борімося і поборемо!